два і чотири Multi-Air, надійний атмосферний бензиновий мотор. Автомобіль мав пошкодження тільки по задку, безпека не спрацьовувала, була замінена ляда в колір з донора. Мінімум підкрасів, там пару підкрасів по кузову, передок абсолютно весь цілий, на гарній гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. Машина повністю обслужена, сто одна тисяча кілометрів пробігу, на повному приводі, в шикарному стані. Зараз покажу вам салон. Дуже мені подобаються діоди на стовпах задніх. Так. І йдемо далі, дивимося. В автомобілі практично як новий. Комфортний текстиль салон, ворсові килимочки, все чисто, надійний гідротрансформатор дев'ятиступеневий. Автомобіль на повному приводі, також є можливість вибору повного привода. Кондиціонер, система старт-стоп, мультимедіа, камера заднього огляду, мультикермо, е, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Машинка їде дуже комфортно, як по мені. Мені подобається Cherokee за того, що це кросовер, але водночас це комфортний кросовер, і ви будете їхати нашими дорогами і, скажімо, відпочивати. Не буде вас напрягати ці неровності, це все не буде вас напрягати. Багажничок у нас суттєво більше, ніж в компасі. Складаються е, спинки задніх сидінь. Також тут у нас є докатка. До речі, в техпаспорт вписаний газ, але не встановлений, тож є можливість встановити і вже будете легально оформлені по документам. Друзі, сімнадцять триста, вісімнадцятий чистий рік випуску, дуже красивий джип Cherokee в продажу від сьогодні стає.